Це Суспільна студія. Ми продовжуємо нашу розмову. Провідник Укрзалізниці змусив жінок чекати на посадку у вагон потяга, адже вважав, що пасажиром, який першим має зайти у вагон перед подорожжю, має бути чоловік. Про це написала військовослужбовиця та письменниця Ірина Бобик у Фейсбуці. Випадок трапився на поїзді Львів-Запоріжжя. Змінити свої правила працівника Укрзалізниці змусив лише статус військової, написала військовослужбовиця. Під дописом військові представники Укрзалізниці перепросили за свого провідника, запевнили, що у компанії дотримуються принципу рівноправності пасажирів. Далі цитата: «Ми не забобонні і серйозно ставимося до даного випадку і зобов'язуємося ретельно розглянути цю ситуацію та вжити необхідних заходів». Йдеться у коментарі від Укрзалізниці. Про прояви гендерної дискримінації ми говоритимемо із Іриною Дєдушевою, координаторкою соцмереж і публічних проєктів експертного ресурсу «Гендер в деталях», гендерною експерткою. Вона з нами на зв'язку зі студією. Пане Ірина, дякую за те, що приєдналися.
Вітаємо.
Ну і продовження цієї теми.
Добрий день.
Власне, патріархальні традиції в Україні є джерелом багатьох народних вірувань і забобон. Як із ними боротися з огляду на те, що чоловіки і жінки в Україні рівні?
Так, насправді, ось цей забобон – це те, з чим стикались багато жінок. Навіть от ми обговорювали з колежанками на «Гендері в деталях», і наша керівниця Тамара Злобіна сказала, що навіть у неї був такий випадок, коли провідник її не пускав, тому що треба було пропустити чоловіка. І ми тут бачимо, окрім того, що це такий забобон, да, який оснований на гендерних стереотипах, який абсолютно безглуздий, і йому немає ніякого раціонального пояснення. І насправді ми з такими стереотипами стикаємось доволі часто, і ці стереотипи стосуються різних сфер нашого життя, і починаючи там від якихось професій, і завершуючи там побутом, і що жінкам можна робити, що жінкам не можна робити, і що чоловікам можна робити, що чоловікам не можна робити. Тобто це якісь такі штуки, які доволі поширені, і вони десь в підсвідомості. Тобто навіть от я, як людина, яка працює з темою гендеру, яка має певну вже експертизу в цій темі, все одно бувають випадки, коли там моя перша думка, вона буде стереотипною.
І це насправді те, що можна викорінити просвітницькою діяльністю, те, що можна викорінити, якщо помічати щось інше і розповідати, власне, про це, чим ми, власне, і займаємося.
Пані Ірина, а скажіть, будь ласка, чи є у нас якийсь інструмент або, можливо, якась інституція, до якої можна звертатися, якщо чоловік або жінка в Україні зазнають дискримінації? Я розумію, що це якщо це побутова дискримінація, там ти жінка, йди мий посуд, то ну тут нікуди не звернешся, хіба що до мами чоловіка. А от якщо це така дискримінація, як трапилася в Укрзалізниці, можливо, є справді якась інституція, яка може повпливати? Чи це суто публічний розголос якийсь та й все?
Ну, по-перше, треба звертатися, власне, до представництва цих компаній. І авторка цього допису, людина, яка зазнала дискримінації, вона зробила дуже правильно, тому що вона в першу чергу тегнула Укрзалізницю. І виходить, що Укрзалізниця, вони дійсно роблять багато порухів в тому напрямку, щоб змінилася оця ситуація, тому що ми знаємо про ці всі скандали, але тим не менш Укрзалізниця дійсно старається, і як організація, яка як соціально відповідальна, вона має зробити в першу чергу сама певні кроки. І якщо людина стикається з тим, щоб от стикається там, не знаю, в бізнесі і ще в чомусь, то перше, що ми можемо зробити, це дійсно такий розголос. У нас дуже активне громадянське суспільство, яке дуже активно відреагує на таке. І зараз уже, коли у нас, я не можу сказати, що у нас є інститут репутації, але він формується, і багато бізнесів, багато організацій, вони думають про свою репутацію, вони розуміють, що ось прояв таких гендерних стереотипів, дискримінації, це насправді для них може дуже серйозно аукнутися, як то кажуть.
Пане Ірина, чи означає це, що репутаційні ризики у таких ситуаціях є основним важелем впливу на те, щоб із часом їх викорінити і не мати економічних наслідків для компаній, які зазнають цих ризиків у випадку таких от прикрих ситуацій, пов'язаних із забобонами, зокрема, про що ми казали на початку?
Ну, дивіться, в нас є закони, які регулюють те, що не можна дискримінувати там людину в залежності від статі. Тобто можна посилатися на ці закони. Також, якщо це якийсь сексизм там в рекламі чи в ЗМІ, можна посилатися на ці закони. Тобто в будь-якому випадку можна реагувати ось двома інструментами. Це саме юридичний захист і це ось така публічна реакція для того, щоб завдати цих репутаційних втрат.
Пані Ірино, а коли варто і чи варто взагалі у нас в країні говорити про доцільність позитивної дискримінації за статевою ознакою? До прикладу, жінка у війську. Я часто чула від жінок військових, вони розповідають про те, що здебільшого чоловіки намагаються їх так оберігати, завжди поступатися місцем, там ти ж жінка, тобі там, мабуть, потрібніше швидше пройти там в черзі чи так, ну і так далі. От чи доцільно це у нас? Чи, можливо, все-таки чоловіки не мають бути лояльними до жінки військової?
Ну, дивіться, позитивна дискримінація – це ж насправді теж прояв гендерних стереотипів, які говорять про те, що ти як жінка, ти така трохи не самостійна і не можеш приймати рішення сама. І от ми тебе будемо оберігати, так як ми чоловіки-захисники, і це знову ж таки гендерний стереотип. Тому я б тут говорила про те, що дискримінація позитивна, не позитивна, її в принципі не має бути, і людина має обирати сама, чи йти їй служити, чи йти їй воювати. Якщо жінка хоче займати бойову посаду, то чому інший чоловік має вирішувати, що вона, ну, цього не варта? Ну, тобто це можуть бути навіть якісь необ'єктивні причини. Я маю на увазі, що інколи оця турбота, це там от у тебе там, не знаю, там ти маленька, худенька, така тендітна, а інколи це може бути просто упередження, тому що це от твоя стать жіноча, все. Тобто я вважаю, що нам потрібно викорінювати будь-які види дискримінації, тому що це небезпечно і це не приносить ніякої користі, тому що ми знаємо статистику, що країни, в яких високий рівень гендерної рівності, вони навіть економічно більш розвинені, у них вищий рівень економіки. Ну і про ряд інших переваг цих країн також можна довго говорити і розповідати, наскільки це вигідно всім нам, і жінкам, і чоловікам.
Пані Ірина, і з приводу того дня, про який, напевне, багато людей мріють, да, коли настане в Україні цей день гендерної, верніше, епоха гендерної рівності, яка увінчається і економічним успіхом, можливо, так як ви про це кажете.
Угу.
Де ви бачите це майбутнє? Воно далеке чи не таке вже й далеке, і з яким великим політичним процесом ви, можливо, його пов'язуєте?
Ну так, говорили ж про те, що для досягнення гендерної рівності потрібно 300 років. Тобто, уявіть, це дуже довго насправді, і я розумію, що, на жаль, за мого життя цього не станеться, але тим не менш я бачу вже там навіть за той короткий проміжок часу, коли я в активізмі, я бачу вже певні порухи, і от найяскравіший такий, да, те, з чим можна проілюструвати, це от промови президента. Ми вчора також аналізували їх, наскільки вони змінилися там з 2008 року буквально, наскільки вони стали більш емансипованими, наскільки вони почали в промовах, наскільки президенти почали зазначати от цю роль жінки, що це не просто там мати берегиня, що це не просто там наша окраса, якій треба подарувати тюльпанчик на 8 березня, що це дійсно жінки, це дійсно люди, як кажуть так жартома, да, іронізуючи, що це радикальне право, фемінізм – це радикальне право, радикальна думка про те, що жінки – це люди. І от ми бачимо, що з кожним роком це все змінюється. Ми бачимо, що з кожним роком зменшується розрив в оплаті праці між жінками і чоловіками. Наразі він 18,6% складає. Це досі великий відсоток, але він зменшується. І я думаю, можливо, в сучасному світі і так все стрімко розвивається, можливо, це і менше 300 років. Хотілося б вірити.
Дякую вам. Ми також віримо в це і також сподіваємося, що цей стереотип, що лише чоловіча стать сильна, він скоро кудись кане в лету, і жіноча стать також стане сильною не лише насправді, а й у всіх на вустах. Ірина Дєдушева була з нами на зв'язку, координаторка соцмереж і публічних проєктів експертного ресурсу «Гендер в деталях» і гендерна експертка була з нами на зв'язку.